Привіт-привіт, мої хороші! Сьогодні ви на каналі Української відьми, і сьогодні ми з вами дивимося, що він думає про вас на даний час, які в нього думки, що він там запланував. Мої хороші, не забувайте підписуватись, щоб не пропустити нові відео. Приходьте на особисті розбори, розклади. Мій телеграм я залишаю під відео. А також відео по містах України на моєму другому каналі Таро Україна. Дівчата, давайте дивіться, які думки в нього сьогодні про вас. Можете загадувати як колишнього, так і нинішнього, то, того, хто у вас під питанням. Зараз будемо все дивитись. Єдине, що дуже добре сконцентруйтесь і згадайте, який він, якийсь приємний момент про нього. Дивіться на карти, думайте про свого Васю або про Івасика. Думайте, згадуйте, загадуйте, що ти думаєш про мене. А я вам подивлюсь. Давайте. Хто ж у нас він? Король жезлів два. Отак от, да? Хто в нас ви? А ви в нас дев'ятка жезлів. Ну, гарна парочка така, солоденька. Думки про вас. Ой, все. Ой, все. Дівчата, де ви їх збираєте? Тільки чесно, щоб я туди не ходила. А, чоловік з великим потенціалом, як би це не звучало, з великими можливостями. Чоловік талановитий, з розумом, може руками щось робити, якщо йому це треба. Гарний, є якась така ізюминка у зовнішності. А, да, має свої там думки, собі на умі. Але до вас тягне, дуже хочеться вас. І це його основні думки. Дуже що-то з вами, щось там дуже хочеться.
І від того, що не так складалося, як гадалося, він сидить напружений, переживає. За щось дуже сильно переживає. А ви в нас за дев'яткою жезлів, ви вже всі там очі проплакали, сили віддали. Хто у стосунках, ви вже перенервували, вже там на все рукою махнули, сказали, буде те, що буде, а не буде, то і ладно. А йому, значить, уваги не вистачає, як дитина, коротше кажучи, уваги не вистачає, бо ви для нього верховна жриця, тобто і мама, і сестра, і жінка, і улюблена донька, все в одній іпостасі, все це ви, а він не знає, як до вас підійти, що робити, щоб все було ідеально. Ну, може, дівчата, в когось характер такий. Значить так, зараз будемо, якщо вам портрет вашого ідеального підходить, слухаємо далі. Значить, зараз будемо виділяти. Тут у нас якийсь прийшов трошки тюл, який загуляв. Дівчата, тепер інформація для вас, для тих, хто був в трикутнику або є в трикутнику. Або сильно підозрює, або чоловік пішов від вас, наприклад. Його думки про вас. Знову трикутник. Я не правий, я наробив діл, я не знаю, як це виправити. Ну, бачите, що знову випадає? Я витягую з колоди, ось колода. Я тягну з колоди ту ж саму карту. Я страждаю, бо я був неправий. Я як за пажем мечів, або конфлікт скоїв, або щось погане тобі зробив. І не хочу до тебе, але не можу. Якщо ви одружені з ним, його думки про вас. Слушайте, що у них всіх? П М С чи що? Чи весняний катаклізм? Тут також страждає, тут якісь острахи, страхи, йому важко. Тут, дивіться, негатив, хто сімейний. Тут побутового багато, тут хтось влазить з родини. Я мріяв про одне, у нас з тобою зовсім інші стосунки. Тут і ревнощі є. Ти така гарна, на тебе інші чоловіки увагу звертають, а я тобі ні до чого. Боже, думаю навіть про те, що все, стосунки не зберегти. Так, <clears throat> якщо то новий знайомий, що він про вас думає. Яка ти гарна, файна. Яка ти файна.
Файна, ти мені по долі. Тобто він буде довго ще з вами. Знаєте, чи будуть стосунки, якщо не ви, чи ні, але поряд буде людина. Давайте, в кого не визначені стосунки. Що він думає? О, ну тут думає, що я люблю себе, а з тобою в мене нічого не вийде. Чому так всі вони думають? Щось в минулому є погане. Щось вже накопилося, знаєте, і за правосуддям, о, дивіться, і правосуддя, і карта суда, бачите, дві карти? Що всі три карти, три навіть, вказано, то, що є проблема з минулого. Яка? Дуже багато бажання було та почуттів, і е, була зрада або фізична, або психологічна. Ну, у кожного своє, це загальний розклад. І щось зруйнувало. Тобто, можливо, увагу комусь приділив, можливо, обезцінив вас. Він сам відмовився від щастя в ваших стосунках. Давайте так, у кожного по-своєму програється. Я сам все зламав. Тепер намагаюся зрозуміти, нащупати той, да, тут варіант. Хочу, ну, вже були ці карти, хочу в сонечко, хочу. З'явиться, дівчата, з'явиться, але не так швидко. Якщо не спілкуєтесь, з'явиться. Якщо ваш чоловік, то почне щось з вами виясняти. Дивіться. Людина тягне до вас дуже, думає про вас часто, і фантазії еротичні. Страждає сам від себе, давайте чесно. Вважаю, що у вас повинен бути інший чоловік, який вам дасть більше любові, аніж він. Ну, тут вийшли ви. Я вас знайшла. То ви в мене була дев'ятка жезлів. А ви як дивитесь на цю ситуацію? А ви не знаєте, як він там вже був повішений. Ви не знаєте, умірено. Вона підвішена, бачите? Ви не знаєте, як набути щастя в цих стосунках. Ви думаєте, може краще почекати, хай він сам там розродиться. Ні, тут не, дівчата, тут є дійсно вплив з іншого боку, від жінки. Для того, щоб людина відмовилась від стосунків. Це загальний розклад, не всім відіграється, хто в стосунках, хто у вас не стосується, так? Тут як омана, спокуса, на яку чоловік повівся. Ну, тобто ваші проблеми, в них є ніжки, вони звідкись ростуть, зрозуміло, так? Це втручання з іншого боку. Так.
Порада вам. Що дві вийшло? Люби його, плекай надію. Але негатив нікуди не подінеться. Дивіться, тут кажуть про те, що у вас буде ще можливість спілкуватися, якось бути разом, буде з двох боків бажання бути разом, але якісь проблеми все одно залишаться. Тобто, якщо ви бачите, що він все одно не розслабляється поруч з вами, боїться, психує, якось себе поводить дуже дивно, то то вже вказано, то, що дійсно там може бути негатив. Повішене вийшло. Може, що трошки, ну, не просто так проблеми. Дівчата, все сказала, кому треба, пишіть на особисті розклади. На все добре.